Вітаю! Дуже багато хороших новин. Український F шістнадцять вперше в історії збиває сучасний російський винищувач Су тридцять п'ять. Це стало можливим завдяки майстерності наших пілотів та, звичайно, новітнім технологіям. Але поки ми святкуємо цю знакову подію, Росія, на жаль, продовжує тиснути на фронті та нарощує виробництво шахедів. Тож давайте розберемося, що відбувається. Це дійсно змінює все. Наші сили оборони знову і знову доводять, що здатні на неможливе, навіть попри всі перешкоди. Українським пілотам F шістнадцять вперше вдалося збити сучасний російський Су тридцять п'ять. Про це в неділю повідомляє газета Білд. На Курському напрямку в рамках оборони Сумської області повітряні сили Збройних сил України використовували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний свій а, літак Су тридцять п'ять. Проте пілот російського винищувача потрапив в засідку. За даними видання, разом із F шістнадцять Україна піднімає в повітря шведський Саб триста сорок, який виявляє ворожий літак за двісті-триста кілометрів до кордону і передає координати українському пілоту F шістнадцять, який запускає ракету АІМ сто двадцять, яка, яка збиває Су тридцять п'ять недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот таки встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Але найцікавіше, друзі, справжнім ключем до цієї перемоги стала шведська саме система AWACS, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракету F шістнадцять у реальному часі. Тобто вона ловить російський літак за триста кілометрів і направляє ракету F шістнадцять на ворожий літак. Су тридцять п'ять російський літак навіть не знав, що його атакують, а звичайно F шістнадцять літак не міг побачити російський літак Су тридцять п'ять без шведського літака. Ба більше, російський літак був збитий ще і застарілою голландською модифікацією F шістнадцять A M, яку багато експертів вже вважають застарілою. А далі додаткові хороші новини для вас. Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський підтверджує, що Ізраїль передає Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот». Правда, вони ще були передані в Ізраїль у дев'яностих роках, але все одно вони ще працюють, і це буде потужне підкріплення для нашої протиповітряної оборони. Також відбулась, відбулися системні удари по аеродромах і заводах Російської Федерації. Вночі сили оборони вразили аеродром Саваслейка, який знаходиться в Нижньогородській області. Звідти, до речі, злітають міг тридцять один К, який носить «Кинжал». Попередньо вражено два таких літака – міг тридцять один К та Су тридцять.
Дрони атакували завод «Прогрес» у Чебоксарах, що виготовляє електроніку для армії Р Ф, антени для шахедів та модулі для кабів. Там наразі масштабна пожежа. В Казані щось палало біля складів з озброєнням. Попередньо говорять про пороховий завод. А ще Україна повертає своїх з полону. Це завжди найсвітліша новина. З полону повернулися українці, переважно двохтисячного року народження. Багато хто був в неволі ще з двадцять другого року, зокрема захисники Маріуполя. Відеодзвінків е, захисників, які одразу дзвонили своїм мамам, вселяють просто неймовірну надію. А ще Франція виготовлі... буде виготовляти дрони в Україні. Міністерство оборони Франції оголосило, що французькі компанії вироблятимуть дрони прямо в Україні для Зе Ес У. Це приклад реальної дієвої допомоги від наших партнерів. Зеленський заявив, заявив, що Україна близька до того, щоб змусити Росію зупинити війну, і акцентував на розробці власних технологій. А щось, друзі, мені здається, що він має на увазі українські далекобійні ракети, які накриють територію нашого ворога. І це буде дійсно шлях до перемоги. Але, на жаль, поки ми б'ємо е- російські літаки та заводи, ворог продовжує тиснути на фронті і ще нарощує свій терор. Аналітики Deep State повідомляють, що ворог окупував село Новоолександрівка на Донеччині, а яке, до речі, неподалік від Дніпропетровщини, а також просунувся біля Новосергіївки, Котлярівки та Успенівки. На Сумщині окуповані Кіндратівка та Олексіївка. Пєсков тут цинічно заявляє, що Росія наразі сконцентрована в тому, щоб створювати буферну зону. Ну, буферною зону він називає загарбницьку війну в Україні. Також Головне управління розвідки повідомляє про просто шокуючі цифри. Росія виробляє дві тисячі сімсот шахедів на місяць, а це, друзі, в п'ятикратне зростання порівняно з літом двадцять четвертого року. Тобто за один рік Російська Федерація в п'ять раз підвищила виробництво шахедів, і майже стільки ж вони виробляють дронів-імітаторів, ну, щоб перенавантажити нашу П П О. Глава Ем Зе Ес Литви розповідав, що його поїзд був змушений проходити просто через град ракет і дронів, які вдарили по містах Рівне та Дубно. Він підкреслює, що Росія останніми тижнями посилила удари по саме цивільній інфраструктурі, будинках і навіть лікарнях. А це, друзі, пряме свідчення терору. Тож поки ми святкуємо перші повітряні перемоги, які можуть змінити баланс сил в повітрі для України, Росія, на жаль, продовжує жорстко вбивати наших людей та просуватися на фронті. Тож будьте обережні, реагуйте на сигнали тривоги. Ми боремося і ми перемагаємо. Дякую, до зустрічі.